В Україні змінилась влада, однак статус самої країни незмінний, тому юридично новою державою вона не є. Так прокоментували заяву Путіна в українському Мін'юсті. Російський президент, нагадаю, заявив, що договорів з Україною немає, оскільки укладали їх з іншою країною до перевороту, тобто революції. Заява, певен міністр юстиції Павло Петренко, зроблена на емоціях, адже парламент, Кабмін в Україні працюють і світова спільнота під сумнів правовий статус нашої держави не ставить. Співпрацю з Росією за нормами міжнародного права називають вкрай важливою і певні, що з часом російська влада змінить своє ставлення, інакше сама опиниться в статусі країни з нелегітимними домовленостями.
Зробивши таку заяву, він підтвердив те, що на території України незаконно знаходиться флот, що у Російської Федерації, як правонаступника Радянського Союзу, є величезна сума зобов'язань перед Україною щодо виплати частини майна, яке було у власності Радянського Союзу, це близько вісімдесяти п'яти мільярдів доларів. І ціла низка інших правових наслідків можлива, якщо Російська Федерація не визнає, не визнає міжнародні договори і угоди, які були укладені між Україною і Російською Федерацією.